Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Volkswagen Passat B8 2020 року. 2 літра дизель, автоматична коробка передач, комплектація Business Line, автомобіль в чудовому стані, дуже охайний збережений автомобіль, без жодних нарікань і зауважень по кузову, топова задня, топова передня оптика, камера заднього виду присутня, заводське тонування, стильні 17 титанові диски. Дуже крутий автомобіль. Більше по комплектації зараз топова оптика, радар Дистронік, передні задні парктроніки, тобто оптика сама максимальна. Камера асистентів в лобовому присутня. Зафіксуйте VIN-код даного автомобіля. Ось такі 17 стильні титанові диски. Перейдемо в салончик. А салон у нас тут максимально охайний, збережений. Ось такі нові декори, 4 склопідіймача, керування зеркалами. Стан сидінь доволі класний. На сидіння наполовину механічні, половину електричні, присутній масаж, підколінна підтримка. Дуже зручно. Перейдемо в салон даного автомобіля. Пробіг складає 208 тисяч, мультикермо, підрульові пелюстки, є безпровідна зарядка, трьохзонна кліма, мультимедіа керується помахом руки. Запустимо даний автомобіль. От, присутня камера заднього виду, адаптивний круїз-контроль також присутній, трьохзонна кліма, підігріви сидінь. Apple CarPlay активований, охайний збережений автомобіль, два ключика, зеркало атермальне з автозатемненням, лобове точніше. Що ми ще можемо відмітити? Стильний автомобільчик, охайний, збережений, стан сидінь просто бездоганний. Перейдемо ще до другого ряду. Ось так виглядає позаду автомобіль, без жодних зауважень. В чудовому стані збережений автомобіль. Ось так виглядає топова задня оптика. Просторий великий багажний відділ. Це в нас є така ще поличка додатково, щоб тяжкий груз можна було подалі, щоб не совати по оббивці, то можна так його перетягнути. Є ще додаткова сіточка. Тут ще поклеєна плівочка оригінальна, заводська. Ось такий Passat.
З цієї сторони теж все чудово. Збережений автомобіль, доглянутий, без жодних нарікань, жодних зауважень. Третя зона клімату. Ось так автомобіль виглядає попереду. З пасажирської сторони все теж в чудовому стані, без жодних нарікань, жодних зауважень. Стан сидінь бездоганний. Це в нас середня комплектація Business Line. В принципі, все саме необхідне присутнє в даному автомобілі. Коротенько по опціях. Топова оптика, яка вирізає в потоці, бігуща строка повороти, адаптивний круїз-контроль, камера заднього виду, CarPlay присутній, активований, безпровідний, безпровідна зарядочка, трьохзонна кліма, підігріви сидінь і чистий 2020 рік. Автомобіль має 208 тисяч оригінального пробігу і ціна на цей автомобіль 19 тисяч доларів. Приїхали, побачили і купили. Ще покажемо вам по лакофарбовому покриттю по даному автомобілю. 143, 115, 120, 121, 122, 125, 113, 128, 172, 191, 178, 192, 123, 118, 119 і дах 120. Капот 118. Отже, маємо два косметичних підкраса, а саме заднє крило і двері. Ось такий автомобільчик маємо в наявності. Кого зацікавив, звертайтеся за нашими номерами телефону або шукайте на сайті AutoTrade Cars.ua. Всім удачі, всім па-па! Завтра буде новий день і новий класний автомобіль.